Вам з порожнім відром дорогу перейти.
Не можна, не можна, не можна, не треба.
А чого не можна?
Не треба. Це говорить дуже невдалий буде цілий день і, можливо, там місяць. Знаєте, в загальному ми християни, ми не повинні вірити в всякі забобонні там речі. Але люди, які прожили там життя, вони говорять, що, наприклад, через віник не можна переступати. Це є такі традиції українські. Не можна перед машиною з пустим відром, хоча кажуть, з відром, з добром. Я ніколи не ворожу, ніколи не хочу до ворожбитів, не ходжу. <laughs> Ви знімкуєте. Не ходжу до ворожбитів, стараюся, ну, але прикмети є прикмети. На них треба дуже серйозно, серйозно зважати. Так само, як, наприклад, сьогодні, уявіть, сьогодні п'ятниця і 13 число. Воно говорить дійсності, і я коли пов'язував так неоднократно вже якісь життєві ситуації, які були в п'ятницю, і 13-го, ну, дуже такий день вважається важким, напруженим, і треба бути дуже обережним, обережним, обережним і обачним, обережним і обачним.
Можна вам перейти дорогу з порожнім відром?
Знімаєш, що я це?
Пройти тобі дорогу.
Чому мені все?
Гарно себе почуваєш?
Класно. Я в забобони не вірю, ні.
Не віриш в прикмети. А в які віриш?
Ні в які.
А чому не віриш?
Християнин не може вірити в прикмети.
А можна з порожнім відром вам дорогу перейти?
Можна.
Ви не вірите в прикмети? Нічого з вами не станеться. А в які прикмети ви вірите?
Фактов гороскоп есть там? Вот в этой прикметы, что в гороскопе факты.
Факта. А в бізнесі є у вас якісь забобони?
Конечно.
А які?
Понедельник и пятницу не решать финансовый вопрос.
Тобто ви все-таки забобонний?
Ну, частично.
Можна вам перейти дорогу з порожнім відром?
Ух ти, йолки! Ні!
А чому?
Нащо? Нащо?
Вірите в забобони?
Це ж вірю. Ні, ну як звичайна людина, ну чим я відрізняюся від вас, да, дівчонки? Я не дуже боюсь, бо я потім зайду в церкву і перекрещуся. Поставлю свічку, попрошусь і думаю, все буде нормально.
А можна вам перейти дорогу з порожнім відром?
Чого?
А просто бажання в мене таке. Можна? Ви не вірите в забобони? Бачите, ви втекли. Значить, вірите.
Так кажу, йдіть.
А вам можна, так?
І порожньо.
Все, все буде добре. Перейти дорогу з порожнім відром. Чи вам не страшно?
Переходьте.
П'ятницю 13-го пройти дорогу, отак. Нічого з вами поганого не стане.
Боже, такі чарівні дівчата, я,
Ви не вірите в забобони?
чесно говоря, часом так десь, ну, якби, стараюся їх перевіряти в житті, чи вони дійсно здійсняються.
Які здійснюються у вас?
Ну, наприклад, там кіт перебіг, заяць перебіг, їхав по селу, якщо або десь їдеш, якесь завдання вирішувати, якщо першим попаде мужчина, кажуть, краще, ніж жінка.
П'ятниця 13.
А ви не боїтеся різних прикмет?
Ні. Ні.
І не вірите ні в які забобони?
Ні, я ж християнин.
І чорну кішку не плюєтесь?
Не плююсь.
І коли сіль посипалась?
Тоже.
Забобони?
Що, що?
Забобони не вірите?
А ви знаєте, колись в церкві сказав батюшка дуже що вірити не вірю. В дитинстві, можливо, якісь ще речі в дитинстві існують.
А які? Можете?
Ну, про кота, напевно.
Можете нам з пустим відром дорогу перейти?
Ну, бачите, я виріс в старому поліському селі.
Угу.
В старому поліському селі виріс. Чорторийськ називається, старий. І, ну, там традиції поважають. Я поважаю такі традиції, тому краще мені не переходьте дорогу.
А якщо вам кіт дорогу перебіжить чорний, що будете робити?
Ну, я вам хочу сказати що я спокійно до цього відношуся.
Ні, ні, бо я вірю в забобони.
А які ще забобони?
Червоне відро, якби воно було нормального кольору, то червоне.
А в які ще вірите?
Ви часто стукаєте на нарадах під столом. Що це значить?
Це інтуїтивно чи інстинктивно, не знаю, це рефлекторно. Це рефлекторно. Насправді я сьогодні вранці Володимиру Івановичу Войтовичу сказав, я тільки щось допер сьогодні вранці, що сьогодні 13 число, та вже й п'ятниця. Кажу, Володимир Іванович, що будемо робити? Ну, каже, що ж, сесія призначена. Нічого не будемо робити, сесію проводити. Ну, нормально, сесія розпочалася. Мабуть, кожна людина десь підсвідомо трошки вірить.
Можна вам з пустим відром дорогу перейти? А ви вірите в забобони?
А ви вірите в прикмети?
А я питаю вас, чи ви вірите?
Не вірю.
Просто хочемо перевірити, чи діє п'ятниця 13-го.
Так, да.
Ви взагалі вірите в забобонна людина?
Та ні, я людина віруюча.
А ви не вірите в забобони?
Я завжди кажу таким чином, що якщо й відбувається щось пов'язане з забобонами, то це випадковість в житті. А людині треба налаштовуватися, я себе налаштовую на те, що має бути все гаразд. Перебіг до чорний кіт дорогу чи не перебіг. У нас перебіг, кажуть, що це не добре, а я знаю, що є держави, які кажуть навпаки, що це за щасливе, треба рахувати.
Ви не вірите, що станеться щось погане, як вірять багато українців?
Ні, все, скажімо, є таке російське прислів'я, кожен кузнець свого щастя. Так що все залежить від мене, а не від пустого відра.
А можна вам перейти дорогу з порожнім відром?
Ні в якому разі.
А розкажіть, чому не можна? Чому ви вірите в це?
Не знаю, ну з дитинства. Якщо кішка перебіжить, якщо з відром порожнім, якщо батюшку зустріну. Все, я вже нікуди не.
І якщо батюшку зустрінете, то вже все погано.
Да, нікуди більше не.
А якщо жінка переходить з порожнім відром, чи...
А 13-го я родився. От 13 число дуже люблю, бо я родився і стараюсь, щоб мені місце в літаку, там в автобусі, в університеті, в театрі. 13.
А в п'ятницю 13 теж не боїтеся?
Дуже. Ні, ні, оце чисел і днів.
Гарні дівчата, скажіть, які гарні дівчата.
Да.
Пане депутате, можна вам перейти дорогу з порожнім відром?
Порожнім?
Так.
Ні.
А от чому?
Я суєвірна людина.
А поясніть, чому і...
Ну, психологічно суєвірна.
А які ще забобони ви вірите?
Зараз я вам скажу. Так, в чорного кота. Інколи буває, що нема в народі якогось суєвір'я, а от я бачу ситуацію і відчуваю, що це щось не то.
Інтуїція?
Мабуть, проривається інтуїція.
Але генетично все одно воно заложене. Підсвідомо. І підсвідомо воно все одно є. Ну, то так ми українці.
Але в побуті, в принципі, не дотримуєтесь.
А не встигаєш. А не встигаєш.
Тобто можна перейти зараз?
Що-що?
Можна вам зараз перейти дорогу?
Ну, зараз виступати треба буде, то не пасує так. <laughs> Так що, доброго дня.
Тобто краще не треба.
Ні, ну знаєте, воно свідомо вроді би не віриш, але на генетичному рівні воно українців, а раптом.
А раптом?
То для чого це робити? Так що вам таких, що взагалі, ну 13 число сьогодні сесія, повинна бути щаслива сесія, я так думаю.
Я так відійду. І ви поясните, чому ви не вірите в забобони?
Тому що ми козаки, а козаки в забобони не вірять.
І ваша сім'я не вірить?
Як сім'я козацька не вірить.
А в Україні здавна вірили в забобони. Вірили кіт, сіль і так далі.
Що кіт перейде дорогу чорний. Ну так, є такі суєвірні люди, які вірять в забобони. Але я кажу, козаки в забобони не вірять. Так як я отаман волинського козацтва, це я вам хочу завірити, що козаки не суєвірні.
Можна?
Я не забобонний. Я релігійний. Може, чорного кота маєте?
Чорного кота не маємо, але от поясніть, чому ви не боїтеся?
13 п'ятниця – це дуже щасливе число. Я як директор комунального підприємства спеціалізованого, да, спецкомбінат ритуальних послуг.
Хтось вірить, хтось не вірить. Нам цікаво, чи ви вірите.
Ні, ні.
А в якісь вірите, може?
Що, звичайно віримо? Кого віримо?
В якісь забобони, я маю.
А, забобони?
От коли ви розсипаєте сіль, скажімо, чи коли розбивається дзеркало.
Ні, не вірю. Коли кіт перебігає дорогу, ні. На це не реагується.
Чорний кіт перебіжить дорогу, мені має пощастити. Шкода, що ви до відра ще котика не взяли. Тим більше я котів люблю.
Будь ласка, Я не забобонний, можете входити.
Буде біда. Не буде вас?
Що, ще й три рази?
Та ні, я одне коло пройшла, що точно.
Точно, точно, я не забобонний. Можливо, вони на цьому будують якісь свої фантазії, може, їм це допомагає якось жити. Я тут трошки маю інші пріоритети, як кажуть. Я покладаюсь на розум і на інтуїцію, яку кілька років тому виробив. Керуватися інтуїцією, на мою думку, набагато доцільніше, ніж вірити в забобони.
А дехто каже,
Так, але каже, що навпаки, там з водою, то з бідою, а з пустим це на щастя, все нормально.
Ви не вірите?
Я вам дуже дякую. Ні, дійсно, це моє 13 улюблене число. А в порожні відра я зовсім не вірю, тому що прикмети ні до чого.
Не дуже віримо, але спеціально провокувати ситуацію не потрібно.
Ага, тобто про всяк випадок.
Про всяк випадок. Хоча я в забобони не вірю, і якщо мені приходять з порожнім відром чи там перебігає кіт, я їду далі і нічого не відбувається, як правило, то тим не менше я сам такої ситуації не провокую. Умовно кажучи, якщо я йду, бачу, що є група молодиків агресивно настроєних і є можливість обійти, то я обходжу стороною, а не пру на пролом. Навіщо? Навіщо це провокувати? Розумієте? Тому я ситуацію не провокую. Коли ви спеціально пропонуєте, ну це все одно, що ви підійшли, ви боїтесь дубінку? Я кажу, ні, а давайте я вас вгрію по плечах. Я кажу, ні, ні, дякую. Ну те саме з відром.
Ну, тобто, я вам кажу чесно, я не відьма, але ми вирішили перевірити, чи наші депутати бояться порожнього відра з жінкою, чи не бояться. І чи бояться взагалі забобонів, і чи дотримуються.
Ні.
А яких, принаймні, може, є щось таке, що ви вірите?
Ви знаєте, якщо вірити всім забобонам, вірити, то треба сидіти в хаті під одіялом, нікуди не виходити.
Сіль розсипається.
Люба прикмета починає діяти тоді, коли про неї дізнаєшся. Тому, можливо, нова та традиція вами започаткована десь в п'ятницю 13-го Волинській обласній раді буде мати якийсь вплив, але я не думаю.